О, чомусь машина сюди пре. Ну, може, і тут є і бювет під старовину. А може, він був тут і довго, може, він ще до революції тут був. <laughs> А може, потім зробили. Угу. Ой, цюпа-цюпа, собацюнечка така гарнюнечка. Та що це таке, що вона не хоче включатися? Зараз я покажу вам бювет. Тут повно собачок. Я люблю собачок. У нормального господаря собака добра. Ага. Бачите, тут є ще і таке місце для сидіння. Ось воно. Ось воно. Місце для сидіння. І тут можна сидіти, коли жарко, і водичка є. Оце наше місто. Ну, там туалети. Слава Богу, що є. Там можна перекусити. Кіоски там із смаколиками. Але я вже перекусила млинцем та чаєм. І мені добре, якщо чесно. Мені дуже добре. Ось такі будівлі наші. Тут повно музеїв на цій стороні. О, почалося. Повно музеїв на цій стороні. І тут є скам'ї для сидіння. Слава Богу. Ага. Я, мабуть, трохи посиджу, бо я так уже находилася. І потім уже піду. Ага. Так, ось. Я зараз виключу це світло. Тут уже повне світло. Ось такий парк. Це я в Києві, в моєму рідному місті. Я киянка. Корінна. Угу. Бо я народилася у Києві. Угу. Як гарно. Так. Небо таке навіть синє, хоча вже й ніч. Хоча вже й ніч, але небо синє.